Про те, чого не побажаєш і ворогу, яке воно життя після АТО, описують закарпатці, що воювали за єдину та неподільну країну. Ціни вгору, зарплати на місці, комусь тепер не жити, а виживати. Як закарпатці справляються з економічною скрутою. Економ-режим у кожну оселю. Що робити, коли тепло, вода та газ на вагу золота. Про життя нацменшин у мікрофон та крізь об'єктив. Закарпаття зібрало учасників шістнадцятого міжнародного телефестивалю «Мій рідний край». Завершується тиждень. Ми зібрали і підсумували усе найцікавіше, що відбувалося за останні сім днів, і готові поділитися інформацією з вами. Це підсумки тижня. Мої вітання. Міжнародні візити для якості вищої освіти, імовірність залишитися в обласному центрі без водопостачання та підсумки волонтерської роботи. Чим жив край у минулі дні? Далі у нашому короткому огляді. Закарпаття з робочим візитом відвідав віце-прем'єр-міністр закордонних та європейських справ Словаччини Мірослав Лайчак. Посадовець урочисто відкрив кабінет українсько-словацької дружби в Ужну. Це дасть можливість студентам краще вивчити словацьку мову, а вже згодом практикуватися у сусідній країні. Також політик зазначив, Словаччина готова допомагати Закарпаттю налагоджувати міжнародні зв'язки з європейськими країнами. Чи бути Ужгороду без води? Через борги міського водоканалу Закарпаттяобленерго знову обіцяє відімкнути адмінбудівлю і насосні станції від енергопостачання. Відтак все місто може лишитися без води. Аби уникнути відключення, водоканал просить ужгородців сплатити за спожиту воду, а затятим неплатникам уже почали вимикати водопостачання. Три вантажні автомобілі відправили в зону АТО підприємці Іршавщини. Віддали їх закарпатським воякам, які перебувають на сході. На закупку двох КАМАЗів та автомобіля ГАЗ шістдесят шість витратили півмільйона гривень. Транспорт призначений для перевезення вантажів, транспортних засобів, а також поранених з території ведення воєнних дій. Разом з автівками відправили ще й харчі, одяг та засоби гігієни. Півмільйона гривень за три місяці роботи. Такі підсумки діяльності Закарпатського руху підтримки вояків на Сході. За цей період більше ста п'ятдесяти волонтерів організували з десяток акцій. Фотографи, митці, підприємці. До руху підтримки долучилися люди різних професій. За всі виручені кошти волонтери придбали каски, прилади нічного бачення, бронежилети, каремати та кілька тонн продуктів харчування. Війна, полон, мінометні обстріли, поранення та повернення додому. Не всі військові, що перебували в зоні бойових дій, готові сьогодні говорити про війну. Згадують радше окремі випадки та й те у розмові з рідними. Спеціалісти кажуть, війна не забувається. Бійцям потрібен час на реабілітацію. А поки хтось шукає підтримки у родині та серед друзів, а комусь уже не обійтись без фахової допомоги. Як ніхто зарадять у цьому родина та друзі. Роман Сов'як поспілкувався з тими, хто війну побачив на власні очі, відчув її своєю шкірою і повернувся живим.
Ты за кого воюешь? А? Сюда смотри. На кого, за кого воюешь?
На цих кадрах троє закарпатських вояків, що потрапили в полон. Зараз вони вже всі повернулися додому, проте про війну на сході України говорити не хочуть. Рідні розповідають, юнакам досі важко адаптуватись. Навіть у сімейному колі мало що розповідають про ті події.
Нічого не розповідає, лише іноді щось е, може прорватися і дуже не любить, коли його розпитують. Вони не хочуть про це згадувати, говорити. Вони часто відвідують могили своїх хлопців, дуже переживають, то видно по ним.
Как бы вывести его так на разговор, как там было. Ну что, сидели они гири, ну, прикованные в такой позе, что не спать, не это, просто на полу. Ну, первые дни. Потом уже, мне кажется, более лучше начали относиться. Я так по его разговору поняла.
Сепаратисти тримали у полоні закарпатських військових майже місяць. Після визволення юнаків зустрічали як героїв із квітами та сльозами. У владних кабінетах наперебій обіцяли компенсацію та грошову допомогу, однак і досі нічого з обіцяного не зроблено.
До сих пір не був порядок отримання посвідчень учасників бойових дій. Я нещодавно пару днів говорила з воєнкомом, він сказав, що вже є телеграма з Міністерства оборони, значить, хлопці мають прийти понаписувати заяви, щоб просимо визнати нас учасниками бойових дій. У Колі така формулювання, а то, що він був в полоні, навіть то не написано у тій довідці.
Ще один учасник бойових дій у зоні АТО – військовий із багатолітнім досвідом, підполковник Петро Марко.
Ну, я, мені, я по своїй натурі,
Зараз після контузії перебуває в Мукачівському військовому госпіталі.
як
Каже, йому пощастило. Основний удар від снаряду, що вибухнув поблизу, прийшовся на автобус.
працювала весь свій ресурс, вони вже не вимагали капітального ремонту.
Самого підполковника лише трішки зачепило. Досвідчений військовий розповідає, у зоні АТО є чимало проблем, зокрема із командуванням.
В тому рівні він бачив. І в якій вже ситуації був. Звичайно, багато проблем є тут і скривати нічого. І проблема в управлінні. Прийшли по мобілізації велика кількість людей, в тому числі і офіцери запасу, а вони проходили навчання лише на воєнній кафедрі, тобто навіть і строкову службу не служили, і, а тут виконувати обов'язки в бойових умовах.
Однак підполковник розповідає і про підтримку, котру відчували увесь час.
Але треба було, було тоді швидко відмобілізовувати, бо стояло питання, що треба змінювати, удосконалювати.
Допомагали всі – і місцеві жителі, і волонтери. Та найбільше радували військових дитячі листи та малюнки.
Нас. Ми, ми насправді приречені на успіх, тому що дитячі малюнки, листи, там такі зробили, ну, де, де, де можливість була, десь там розмістили, там скотчем приклеїли, такі хвилюючі надписи, що насправді в дорослих, в дорослих мужиків навіть то десь там Сльози на очі на, наверталися, тому що було дуже хвилююче. Хлопчики, ми вас любимо, повертайтеся живими, ми вас чекаємо. Там, там Ганя, там п'ятий клас.
Зовсім нещодавно повернулися юнаки-контрактники із сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, що були у зоні проведення АТО майже півроку. Ті, хто повернувся, не приховують радості, адже їх зустрічали рідні, близькі та військові командири.
Емоції, зараз, ну, просто довольні, що приїхали, у нас зараз піднімаються емоції. Ну, навіть не віриться, що ми приїхали, то що там були, там. Хочемо, щоб пацанів, там, ті, що там осталося, вернули назад теж, вони там теж, ну, уставші, не, теж хочуть додому.
Спеціалісти кажуть, ті, хто пережив війну, потребують час для адаптації. Їм іноді важко повернутися у мирне русло. Психологічне навантаження лише в одиниць проходить легко і без наслідків. Родини мають допомагати воякам у такому стані.
В першу чергу рекомендації рідним, рідним, близьким і коханим людям підтримувати, говорити із хлопцями, які повернулися з зони АТО, побільше приділяти їм уваги і показувати, що вони їх дійсно люблять, бо підтримка і любов може їх вилікувати. І взагалі потрібно також не забувати про те, що є кваліфікована допомога, яка також допоможе швидше вийти з цих станів.
Частина військових, що повернулися зі Сходу, намагаються влитись у звичний ритм життя. Проте вдається це не всім і не одразу. Ми маємо докласти усіх зусиль, аби хлопці, що захищають батьківщину, не були покинуті на призволяще, як колись афганці.
На сході країни війна, економічна криза, обвал гривні, ціни ростуть, а от доходи не збільшуються. Така ситуація просто змусила більшість українців перейти на режим економії та затягнути пасок. Та як не заощаджуй, гроші з гаманців українців розходяться щонайменше удвічі швидше, ніж у період стабільності на валютному ринку, а відповідно і на ринку товарів і послуг. Тепер для багатьох родин прораховувати сімейний бюджет – це щоденні реалії.
Пані Олена – багатодітна мати. У неї четверо дітей, троє дочок та син. Найстаршій чотирнадцять, найменшому чотири. Щодня родина визначає суму, яку можна витратити за один день. Купують лише необхідне. Але з подорожчанням продуктів харчування цій сім'ї доводиться багато у чому відмовляти собі.
Бюджет не змінився, бо фінанси немає звідки інші брати, додаткові. А все одно родину треба е, якось годувати дітей, одягати, навчати. Викручуємося, що менше, набагато менше і дивимося, що вже купляти. Вже думаєш, угу, сьогодні, значить, там каші такі приготуєш, так, завтра вже, вже набагато собі, ну, як, ну, Менше, так, обмеження робиш.
За останні півроку на Закарпатті зросли ціни майже на усі продукти харчування. Винятком є хіба що овочі. У липні вони здешевіли на двадцять два відсотки, а у серпні на двадцять п'ять відсотків. Серед них у рекордсменах цибуля, її вартість знизилась більш ніж на сорок відсотків, на третину дешевшими стали помідори, картопля та капуста. Найбільше по кишені вдарила ціна на бензин. За вісім місяців він подорожчав в середньому на п'ятдесят відсотків.
Ситуація, вона, звичайно, викликає стурбованість, але на неї впливу як такого поки що не видно, тому що, як, як ви бачите, за останні, здається, півтори тижні або два гривня просіла іще на одну гривню відносно долара і на півтори відносно євро. Тому ця ситуація, мені здається, що буде і далі трошки погіршуватися.
З підвищенням цін і тарифів на комунальні послуги держава зобов'язалася компенсувати додаткові витрати малозабезпеченим родинам. З липня вступила в дію постанова Кабміну. Вартість комунальних послуг компенсують тим родинам, де середньомісячний дохід не перевищує величини прожиткового мінімуму для сім'ї.
Вийшло, що на п'ять членів сім'ї дохід складає п'ять тисяч гривень. Так? Якщо мав би складати, якщо у них реальний дохід вищий, як ці п'ять тисяч гривень, то вони втрачають право на компенсацію. Якщо у них дохід буде нижчий, як ця сума, то вони, відповідно, отримають право на компенсацію.
Підняття тарифів на всі види комунальних послуг негативно вплинуло і на без того хиткий малий бізнес. Лише на блакитне паливо цього року ціни для підприємців змінювалися чотири рази. І якщо у січні вони трохи знизилися, вже з червня суттєво зросли. Тепер за тисячу кубометрів газу представники бізнесу платять понад шість тисяч гривень. Аби врятувати сімейний бізнес, пані Ірина зробила усе, що від неї залежало. Скоротила персонал закладу і більше обов'язків перебрала на себе. Проте не допомогло. Високі ціни на оренду разом із комунальними послугами звели її справу на нівець.
Закінчую, не продовжую бізнес. Я е, розриваю е, договір оренди, тому що я думаю про те, е, як я буду восени і взимку оплачувати комунальні послуги е, і плюс оренда.
Кризову економічну і політичну ситуацію в країні люди розуміють так само, як і знають причини здорожчання товарів та комунальних послуг. Однак більшість лякає невідомість. Українці з нетерпінням чекають на реформи від уряду, які б нарешті вивели Україну з кризи.
Криза безжально б'є по гаманцях закарпатців. Цього літа комунальні послуги подорожчали в середньому на третину. Економити відтепер доведеться ще й на теплі та воді. Готуючись до зими, краяни замінюють двері, ставлять вікна зі склопакетом та утеплюють свої помешкання ззовні та зсередини. Ті ж, хто грошей на дорогий обігрів будинку не має, вдаються до старих перевірених способів утеплення. Скільки та яким чином можна заощадити на компослугах, дізнаєтесь з сюжету.
Поставити вікна із склопакетом та замінити старі двері на нові Вадим вирішив ще влітку. Хлопець переконаний, таким чином йому вдасться зменшити взимку тепловтрати. Аби холодне повітря не надходило до кімнат, ужгородець зробив ще комплексну теплоізоляцію вікон та дверей.
Когда подняли тарифы на электрику и на газ, я сразу понял, что надо что-то делать. И пока не холодно, я быстро поменял окна и двери. Если у вас нет такой возможности на данный момент, то можно хотя бы купить уплотнители, и это тоже очень хорошо поможет.
Належна теплоізоляція не кожному по кишені, переконана пані Тетяна. Для того, щоб не мерзнути взимку, у своєму помешканні жінка використала старий перевірений спосіб. У шпарини між рамою та стулкою ужгородка заліплює мокру газету, після ущільнення заклеює скотчем. Пані Тетяна запевняє, це надійний захист від протягів та холодного повітря.
Берете вашу щель, в зависимости от того, как она велика, и уютненько, удобненько, оно очень становится, говорю, тряпочкоподобным. Вот так вы, вот таким образом все это заталкиваете глубоко. Поставить руку здесь и поставить руку здесь, две большие разницы. Не проходит повітря. Зазорчик этот, который остается еще вот этим, да, уплотняется. И все.
А ще пані Тетяна каже, вона, як і більшість ужгородців, змушена економити й на водопостачанні. Відколи у помешканні встановили лічильники, жінка вирішила чітко прорахувати витрати на воду.
Наливаючи э, воду в тазик, который у меня вот здесь вот стоит, он имеет три литра. В течение пятнадцати секунд набирается полный тазик воды. Считаем, значит, три литра. Если, значит, один кубик – это тонна воды, стоит двенадцать грубо, опять же, рублей, то мои три литра плюс еще три литра для полоскания, для мытья, для полоскания, грубо у меня выходит семь копеек стоит мое мытье посуды в среднем.
Ужгородка переконана, якщо буде мити посуд під протічною водою, використає значно більше води, аніж у такий спосіб. Жінка намагається дуже раціонально використовувати воду.
Машинка стиральная стоит в ванной. Сток ее идет в ванную. Если я знаю, что мне, например, надо помыть подъезд, тогда я затыкаю, значит, отверстие ванной и скапливаю эту воду. Потом этой водой я могу спокойно помыть ботинки, подошвы там, подъезд. То есть вот такие вот вещи, которые не требуют идеально чистой воды.
Тоже экономия, уж не просчитала сколько.
Фахівці наголошують, заощадити власні кошти на водопостачанні закарпатці можуть за умови, якщо кожен вестиме самоконтроль за споживанням води. При раціональному використанні в місяць середньостатистична родина може зекономити від шести до восьми кубів води, а це близько вісімдесяти гривень. Крім того, аби зменшити свої витрати на воду, потрібно привести до ладу і домашню сантехніку.
Мається на увазі запірна арматура, яка є краники, зливні бачки в туалетах. Справа в тому, що струмінь води товщиною один сірник може давати додаткового споживання до куба води на добу.
Заощадливі закарпатці намагаються зменшити рахунки й за електропостачання. Спосіб економії, який використовує ужгородець Віталій, не є унікальним. Це швидше звичка вимикати всі електроприлади з мережі після використання. При такій економії на освітленні можна заощадити близько двадцяти відсотків енерговитрат.
Комунальні послуги здорожчали, тому я стараюсь виключати все з розетки, щоб нічого не горіло, ні світло, нічого не було включено. Для безпеки бажано виключати.
Водночас фахівці наголошують, заощадити кошти на електриці можна і пропонують задля економії встановити зонні лічильники, які обліковують електроенергію залежно від періоду доби. Такі прилади рахують витрати електрики погодинно, а ще щодоби дають зекономити в середньому десять гривень. Крім того, споживач може сам вирівняти добовий графік навантаження.
Згідно постанов пропонується загальна підстава – це двадцять чотири години один тариф діє, дві зони – це коефіцієнт одиниця і нуль сім у нічний час, і три зони, де враховується пік, напівпік і нічний провал, коли сама дешева електрична енергія.
На Закарпатті зонні лічильники встановили понад сім тисяч споживачів, з них більше чотирьох тисяч – це населення, решта – фірми та підприємства. Зрештою, фахівці наголошують, якщо краяни самоорганізуються та споживатимуть воду та електропостачання розумно, їхні комунальні платіжки відчутно зменшаться.
Медіаспільнота українська та європейська зміцнює зв'язки. Міжнародний телефестиваль «Мій рідний край» провели в Ужгороді в шістнадцяте. Багаторічна співпраця та дружба Закарпатської обласної телерадіокомпанії з українськими та європейськими телеканалами, радіостанціями та виданнями щороку надихає організаторів фестивалю. «Мій рідний край» покликаний привернути суспільну увагу на життя різних національних меншин. Конкурс теле- та радіоробіт на цю тему щоразу вдало поєднують із уже традиційним змаганням у приготуванні закарпатського бограчу та іншими заходами. Наші журналісти бачили, яким вдався цьогорічний фестиваль.
Готуватися до фестивалю «Мій рідний край» почали з котів. Емблема фесту квітка Едельвейс прикрасила символічного глиняного кота чи то тигра.
Е, Можна е, однозначно сказати, що це е, само е, е, впевнена фігура е, з добрим настроєм, е, з добрим харчуванням. Якщо у нього е, поганий настрій, тоді він малий. Якщо у нас е, самодостатність, тоді можемо бачити ось таку фігуру, як самодостатня. Е, Усі, всі вони різні по характеру, як і ми люди, як і наші передачі е, різноманітні на Тисі, так що вони дуже е, цікаво відображають і нашу різноманітність у передачах, у тематиках і у наших людях, які працюють на Тисі.
Його назвали Тисик, поруч із ним вісім десятків побратимів, і вони стали подарунками для усіх учасників цьогорічного фестивалю. Автор керамічного символу, скульптор Олександр Сопільняк, робив тисиків два тижні. Попри те, що всі коти-близнюки, кожен з них вийшов оригінальним, з власним характером та навіть настроєм, бо й підхід до кожного кота у майстра індивідуальний.
Так в них у кожного свій характер, в принципі. І ну, неможливо зліпити, то хіба що якщо відливати там з форми. Якщо вручну повністю ліпиш, то неможливо досягнути повної ідентичності між ними. Все одно ми трошки вони так між собою відрізняються, а дехто навіть разюче.
Сувеніри на пам'ять є, і ось до початку все готово. У перший день до Ужгорода з'їхалися учасники та гості фесту. Почали роботу з професійних майстер-класів, що їх проводили спеціалісти угорського телебачення та радіо. Слухачі експрес-курсу, молоді журналісти та студенти. Більшість із них обрали тренінг із операторської майстерності за участі оператора угорського суспільного телебачення Гейзи Мароші. Різниця у роботі українського та угорського телебачення є, помітили це і студенти, і практикуючі оператори.
Хотілося якось на практиці свої такі теоретичні знання ще раз підтвердити, адже у нас також і були і зйомки різних репортажів, різні практичні такі завдання, але вже хочеться порівняти, напевно, угорську школу і нашу школу, тому обрала саме цей майстер-клас і не жалкую.
Ми бачили пару раз, як писали за кордоном, допустимо, стендапи, там було мінімум чотири людини, що відповідали там за звук, за світло, а, а в нас йде оператор і журналіст.
Тим часом тривала робота конкурсного журі. Цьогоріч змагалися більше п'ятдесяти телематеріалів та понад три десятки радіопрограм українських, угорських, словацьких, румунських, сербських та хорватських авторів. Різножанрові роботи об'єднані однією тематикою – життя національних меншин у різних країнах. Переглядаючи та прослуховуючи роботи, журі оцінювали їх за певними критеріями. Кажуть, зараз сам час диктує журналістам теми робіт. Цьогоріч багато авторів звернулися до теми війни на Сході, спробувавши розібратися із причинами явища сепаратизму.
Ну, я знаю, що цей фестиваль дуже популярний і саме за тематикою висвітлення проблем національних меншин. І це дуже важливо. Ми бачимо навіть по подіям, які зараз відбуваються в Україні в зв'язку з агресією Росії проти нас, фактичною.
якщо навіть не юридичну, і ті сепаратистські настрої, які є у нашій державі на сході країни, вони свідчать про те, що саме неувага до проблем національних меншин і нерозуміння того, що незалежно від національності етнографічної всі громадяни України мають відчувати себе перш за все українцями.
Подискутувати про те, що на часі у медійних колах та просто у суспільстві, для цього щодня проводилися відкриті студії.
В центрі усіх робіт фестивальних залишається питання національних меншин в різних країнах, де вони переживають, де вони показують свою роботу. А сьогодні ми поговоримо про українців за кордоном.
Що вони роблять для України, що Україна робить для них і чому вони так важливі у лобіюванні інтересів України за кордоном?
Поки журі визначалося із фаворитами, не забули і про іншу незмінну традицію фесту. Телевізійно-кулінарний конкурс «Етноказанок» проводять щороку. Зварити свій єдиний і неповторний бограч, пригостити ним гостей та представити супровідний відеоролик. У цьому змагалися сім команд. Яка вона традиційна страва найчисельнішої нацменшини Закарпаття? На це у кожної команди своя відповідь.
Це вже не справжній угорський бограч, це закарпатський бограч. Так що я дуже радий, що тут є дуже багато е, смачних е, бограчів, але угорський, я думаю, варимо лише ми.
Ну чому найкращий? Тому що він приправлений найкращою музикою, яка може бути від радіо. Тому це, цей бограч, ну, він особливий.
Так завершився другий фестивальний день, а наостанок залишили головну інтригу – хто ж із восьми десятків учасників теле- та радіоконкурсу став найкращим. І ось вони, висновки журі. Золоті едельвейси повезуть на Буковину та на Волинь. Найкращим радіопродуктом стала програма Волинського радіо під назвою «Ми», а пальму першості у телесфері віддали передачі «Великдень» виробництва Чернівецької Т Р К.
Мы представляем и радио передачи, и телевизионные программы. И вот в этом году тоже, значит, телевизионная программа — это как документальный фильм про трагические события под Белую Криницу первого апреля тысяча девятьсот сорок первого года в северной части Буковины, то есть в Черновицкой области, когда румынское население хотело перейти границу в Румынию, их расстреляли две тысячи человек, но это трагедия для нашего народа.
cinci mii de persoane. În fața sediului Comisariatului Poporului pentru Afaceri Interne din Hliboca, lumea a început să scandeze că nu mai poate trăi în raiul bolșevic.
Жюри так высоко оценило работу нашей редакции Кёсенем. И наконец-то в две тысячи четырнадцатом году восторжествовала правда. То, о чем мы молчали
семьдесят три года, наконец это стало уже явным, и, э, и можно говорить уже открытую про это. Огромное спасибо всем.
Закарпатські золоті, срібні та бронзові едельвейси роз'їдуться по всій Україні, Угорщині, Румунії, Австрії та Сербії. Майстрам слова та камери продовжувати роботу, шукати те, про що варто розповісти. Глядачам дивитися, суддям судити. І вже наступного року знов зібратися разом на сімнадцятий фестиваль «Мій рідний край». Такими головні події побачили наші журналісти. А от яким видався тиждень для краян, далі у нашій постійній рубриці.
Перш за все, хотілося б згадати про події сьогоднішні, які відбуваються на Україні. І тому, мені здається, навіть всі свята, дискотеки є недоречними в цей час.
Почався він з того, що ми знайшли свою кошку, яка загубилася на дачі. Потім, ну що було хорошого? Діти ходять в школу.
Це от сьогодні йду, всі думки мої відносно того, що я йду вечором молитися, сьогодні буде в кафедральному соборі молитва щодо миру в нашій країні, і це саме головне.
Ми, слава Богу, здорові, живі. Що нам ще? Діти, слава Богу, в школу ходять, учаться, мир на землі, та й все.
Навчанням запам'ятався.
Що саме в навчанні?
Все в навчанні. Ми перший курс, тому для нас це дуже все новеньке.
Сьогодні я йду до, до, на день народження до свого друга Владіка.
Донбас, все Донбас.
Ну, діти пішли в школу, гарна погода, в інститути поступили. Осінь почався.
Нічим хорошим. Поки ситуація в країні така погана, нічого хорошого, в принципі, не може бути.
Переважають прогулянки з друзями. Хороші дуже моменти, веселощі і все таке.
Це перемир'я, звісно. Ну, хоч таке воно хрупке, але який же крок зроблений до цього, ну це дуже важливо.
На цьому у нас все. Вже з понеділка ми почнемо збирати для вас найцікавішу інформацію та підсумуємо її наступних вихідних. На все добре.